Перший бойовий вихід, де до противника реально двісті метрів, це на Бахмуті було.
Бам!
Наша задача була тримати оцю єдину дорогу життя.
Ось вона, ця клята дорога.
Вони розуміли, що ця дорога – це є їхній ключовий шлях до Бахмута. Пішов я на війну в двадцять другому році, як закінчив економічний університет. Спочатку до лав територіальної оборони, де проходив навчання. Після лав територіальної оборони я пішов в склад Збройних сил, в батальйон Да Вінчі. Перший бойовий вихід, де до противника реально було небагато, там двісті метрів, триста. Це на Бахмуті було, це в епоху боїв за Бахмут. Наша задача була тримати оцю єдину дорогу життя на Бахмут, ну, яка з'єднувала гарнізон в Бахмуті з зовнішнім світом, де провозилось і Б К, і ротації робились, і поповнення. Ми заходили групами. Загинув мій побратим з Тернополя, з яким ми разом багато чого пройшли. Він був в першій групі. І так вийшло, що засікли нас з дрона, і почався артобстріл. Ну, і він своїм тілом закрив інших побратимів, і всі вижили, він загинув. Бій продовжувався. Ну, і ми, ми зразу ж пішли на позиції тримати оборону далі. Побратима забрала медивак, а ми тримали оборону, бо накати груп Вагнера продовжувалися, і вони розуміли, що ця дорога – це є їхній ключовий шлях до Бахмута. Коли ти вертаєшся на відпочинок з позицій, от тоді реально пробиває на тяжкі емоції. Дуже важко витрачати близьких. Ти після цього вже робишся трошки інакшою людиною. Це буквально ти, ти втрачаєш частину себе. Поки ми тримали цю дорогу, хлопці могли заїхати в Бахмут, ну, і виконувати завдання. Дуже багато штурмів було з використанням стрілкової зброї. Групи Вагнера реально вони не жаліли особовий склад свій. Вони наганяли група за групою. Там ми знищували їх. Були дні, де ми тримали оборону буквально сутку. От сутку вони без, безперервно атакують, безперервно. Ну, благодаря е, підрозділу Да Вінчі, де кожен знали свою роль, де артилерія працювала реально як, е, як хірургічний ніж, ну, благодаря злагодженості колективу. І відбивалися ці атаки, і ця дорога витрималася. Медицина – це один з основних факторів е, для солдата. Там може бути хаос, кіпіш, всі на, всі на криках, а ти мусиш зберігати холодний розум. Приходилось і мені там, і побратимам моїм е, виносити двохсотих під обстрілами, щоб рідні і близькі могли за ними попрощатися. Під час штурмів, де вагнера на нас накатувались раз за разом,
Несемо! Давай!
я отримав контузію раз, потім на наступному виході ще одну. На реабілітації в Тернополі запропонували попасти в спецпідрозділ КОРД. Я реально побачив, що таке спецпідрозділ на власні очі, що таке цей дружній колектив, де всі один за одного. Я надіюся, що війна найближчим часом закінчиться, безумовно, нашою перемогою. Але головна на- наша перемога – це збереження людське життя і хлопців, і дівчат, бо вже заплачена дуже велика ціна.